З вами знову Хоттабич і розпаковка від Хоттабича. На цей раз у нас посилочки трохи іншого формату. М'якенькі. Подивимося, що там є. Так. Якась жовтенька. О. <laughs> А що це, я не знаю. Так. Це щось для дівчат, мабуть. Якось так, чи що. Дівчата, хто знає, що це таке? Пишіть. Так, далі. Щось знову для дівчат. Ноги брити, мабуть. Якась бритва. Так, дивимося. Коробочка трохи пом'ята, бо, самі розумієте, посилки. З цієї сторони щось дуже остреньке. Як сіточка чи що. Отака штука. Так, дівчата, хто знає, кажіть, що це таке? Бо я не в курсі. Малюнок є. На малюнку показано, що треба ноги брити. <laughs> Я на собі перевіряти не буду. Так, дівчатка, це, мабуть, для вас. Ціна буде вища. Поїхали далі. Посилка. Відкрита. Посилка відкрита.
І там нічого нема. Та-дам. На жаль, таке буває. А що було? А був срібний браслет. Срібний браслет. Ну, добре. Посилка з Румунії. Червоні шкарпетки. Так. І, і футболка. Футболка. Я не знаю, що це за бренд. Ну, шкарпетки такі самі. Розмір емочка. Ціна буде вища. Так. І посилочка у нас звичайного формату, як я заказую. Автокип'ятильник. Чайник. Я вам скажу, у мене такий є. Мені якось подарував мій побратим, святий Серега. Серега, якщо бачиш мене, привіт. Е, річ зручна в дорозі. Що тут є? Сіточка, дві чашечки і якась підставка. Ну, я не, не, не користувався ні разу цією підставкою, я не знаю, для чого вона. Отакий чайник. Виделка і ложечка. В дорозі дуже-дуже зручно.
триста гривень віддав вам. На цьому все. Хотів чотири посилки розпакувати, а вийшло, бачите, три. На жаль, зі сріблом нам не повезло цього разу. З вами був Хоттабич.